Порушення режиму припинення вогню з боку проросійських незаконних збройних формувань не припиняється. З вісімнадцятої по двадцять четверту годину четвертого липня вони тридцять разів обстріляли позиції сил АТО, в тому числі з використанням озброєння, що заборонено мінськими домовленостями. Так, о двадцятій нуль нуль протягом півгодини позиції сил АТО поблизу міста Щастя зазнали мінометного обстрілу бойовиків з використанням сто двадцятиміліметрових мінометів. З двадцять першої десять до опівночі проросійські бандформування гатили зі ста двадцятиміліметрових мінометів та вели обстріл зі стрілецької зброї по силам АТО в районі станиці Луганської та Новгородського. О двадцять першій тридцять запалювальними мінами калібру сто двадцять міліметрів обстріляні позиції сил АТО поблизу населеного пункту Піски. Бандити вели вогонь зі стрілецької зброї в бік позицій сил АТО поблизу населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Старогнатівка, Кримське, Опитне, Донецького аеропорту тощо. На Луганському напрямку противник веде активну повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. Зафіксовано близько десяти прольотів ворожих безпілотників. З нуля годин до шостої ранку сьогодні, п'ятого липня, бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброєю практично по всій лінії розмежування. Українські військові дають адекватну відсіч зі зброї, не забороненої мінськими домовленостями.